Цьогоріч з початку літа на Івано-Франківщині вже зареєстровано 6 випадків укусів людей зміями, серед потерпілих – 2 дитини. Найчастіше на небезпечних плазунів можна натрапити на узліссях, галявинах, сінокосах та в лісі. Зазвичай це гадюка звичайна. Як зазначають фахівці, змії нападають в двох випадках – коли шукають собі їжу або коли їх ненароком зачепити. Якщо вас все ж таки вкусила гадюка, реагувати потрібно миттєво та правильно, зазначають медики.
Зміїний укус є дуже небезпечний, тому якщо стався такий випадок, потрібно неодмінно викликати швидку медичну допомогу для транспортування потерпілого до медичного закладу і введення йому протизміїної сироватки.
Особливо активні небезпечні плазуни в спеку. Саме в цей період їх укуси є найнебезпечнішими, кажуть медики, адже під впливом високих температур зміїна отрута найбільш токсична та значно швидше розчиняється в крові.
У людини, яку вкусила змія, розвиваються наступні симптоми. У місці укусу можуть виникнути набряк, почервоніння, запалення тканин, також точкові крововиливи. Через деякий час можуть з'явитися головний біль, запаморочення, головокружіння, нудота, блювання, почастішання частоти серцевих скорочень, падіння артеріального тиску, а також підйом температури. До прибуття карети невідкладної швидкої медичної допомоги очистити місце зміїного укусу за допомогою звичайної вологої ганчірки для того, щоб зняти залишки отрути зі шкіри. Потім продезінфікувати місце укусу звичайними антисептичними розчинами, такими як перекись водню, брильянтовий зелений чи спирт. Накласти чисту, стерильну по можливості серветку для того, щоб захистити місце укусу від навколишнього середовища і можливих чинників забруднення, і іммобілізувати ушкоджену кінцівку підручними засобами, також прийняти знеболюючі препарати або протиалергічні препарати.
Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області застерігає громадян бути обережними під час відпочинку в лісі та перебування на відкритій території. Щоб вберегтися від укусу гадюки, рятувальники радять, вирушаючи в мандрівку, мати відповідний одяг та взуття. Ні в якому разі не зупинятися на ночівлю поблизу трихлявих пеньків, дерев з дуплами, біля входу в нору чи печеру.